Добрий день! Сьогодні ми готуємо рибну страву. Це фішболи на подушці з буряка. Чому я рекомендую саме страви з риби для дитячого харчування? Тому що риба – це джерело вітамінів групи А, Д, Б. Також це незамінні амінокислоти, це омега-3 кислоти. Якщо це морська риба, це буде у нас джерело йоду. Ми будемо доповнювати нашу страву буряком, морквою, цибулею, і це також додаткова і клітковина, і вітаміни, і корисні мінеральні речовини.
Ми використовуємо два види риби, це окунь і хек, розробляємо на чисте філе. Нарізаємо моркву шматочками і цибулю і будемо пропускати разом з рибою через м'ясорубку. Додаємо замочений віджатий хліб в молоці і ще раз пропускаємо через м'ясорубку всю масу. На цьому етапі в масу додається жовток від яйця, сіль, спеції для риби та трохи мелених сухарів і масу ретельно вимішуємо. Нарізаємо буряк слайсами, щоб викласти потім форму для запікання. Не забуваємо додавати рослинну олію. З готової маси формуємо кульки, паніруємо в сухарях і викладаємо зверху буряка. Відправляємо у духову шафу, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Ось такі фішболи у нас вийшли, апетитні, рум'яні, виглядають привабливо, тому всім рекомендую.